В мирі вийдім. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залишай нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Благословіння ж, отче, благословіння розказує.